Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Діти, я сьогодні хочу розпочати наше заняття з відгадування загадки. Слухайте уважно. Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім. Є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім це для діток. Зветься просто дитсадок. Молодці! А хто пам'ятає, як називається наш дитячий садок? Наш дитячий садок називається «Казка». А скажіть мені, може, ви пам'ятаєте, скільки поверхів в нашому садочку? Так, в нашому садочку 2 поверхи. Отже, сьогодні я пропоную разом зі мною намалювати наш дитячий садок. Але на початку давайте з вами підготуємо наші пальчики до роботи. Швидко, швидко дзига в'ється, об підлогу жваво б'ється, по доріжкам покрутилась, заморилась та й звалилась. Давайте на іншу ручку спробуємо. Швидко, швидко дзига в'ється, об підлогу жваво б'ється, по доріжкам покрутилась, заморилась та й звалилась. Для малювання нам потрібно аркуш паперу, фарби, склянка з водою та пензлик. Починаємо нашу роботу з малювання великого прямокутника. Я обрала для цього синю фарбу.
І якби хтось хотів нам дещо сказати, він би промовив устами. А так це тільки вступ до нас в гості. І подивіться, хто йде.
Тепер посередині малюємо менший прямокутник. Це будуть наші двері. Тепер малюємо віконця, теж прямокутної форми.
Могли б ви мені підказати? Всякий з нас його шанує, бо він малює.
А ще нашому садочку не вистачає чого?
Хто ж цей славний молодець?
Так, дах. Дах ми малюємо трикутник.
Це, звичайно, ой, дякую, це ж олівець. А наступну, будь ласка, виводить буковку.
Тепер можна його зафарбувати.
Оця весела шапочка.
Обережно зафарбовуємо, не виходячи за контур.
Ручки блискає здаля, нова гарненька.
Ось так.
Підкажіть, підкажіть. Точно, ручка. А тепер, малята, я говоритиму вам слова, а ви мені поясните, що вони означають. Мама. Що означає слово мама? Правильно. Мама – це найближча, найдорожча людина. Молодці. Фломастер. Що таке фломастер? Правильно, діти, це предмет, яким можна малювати і розфарбовувати, розумнички ви. А ось такі слова. Им, пам. Що це за слова? Правильно, діти, ви не можете відповісти, адже це не слова, а просто звуки. І ці звуки нічого не означають і не мають жодного змісту. Слова, діти, завжди мають значення і зміст. Запам'ятайте це. А тепер, малята, я покажу вам картинки з предметами, а ви називайте, як вони називаються. Які ж ви розумнички, діти! Ви вже знаєте, що слова звучать.
Ось такий дитячий садок я намалювала.
Послухайте, як вони по-різному звучать, і спробуйте голосно повторити звучання цих слів.
Я гадаю, що ви теж намалювали дуже гарні свої малюнки. Чекаю ваші фотозвіти. На все добре.
Скажіть ви, діти, слово грім.
До побачення!